Було то в серпні, спека така, що навіть коза пітніє. Кум сидів на лавці, пив квас із самогоном і каже: «Все, не можу більше цього супермаркетного пластика. Їду по справжній кавун до Херсону, а ти поки підпишись і постав потужного лайка». Взяли газель, кинули всередину ящик порожніх баклажок, каністру, кобилу в навушниках, шоб не нервувалась, і тронулись. Їхали довго, спочатку по дорозі, потім по напрямку, потім по молитві. На блокпості спитали: «Куди?» Кум каже: «У Херсон, по святиню». Військовий перехрестився і пропустив. Приїхали, Херсон стоїть, кавуни круглі, як сонце. Кум вибрав один, постукав по ньому, як по кардіограмі, і сказав: «Оцей. Він бачив війну, він вижив. Я відвезу його додому». На зворотному шляху кавун сидів на передньому сидінні, пристебнутий, в окулярах із прапорцем. Кум слухав «Червону руту» і плакав. Повернулись. Кавун поставили на почесне місце, не різали, бо він свідок. Тепер його поливають самогоном і просять сили на зиму. От така хуйня, малята.